8 лютого 2019-го вже у статусі кандидата у президенти Зеленський приїхав до Львова. Там мав відбутися благодійний виступ “Кварталу 95”. На вході в місцевий цирк, де мало відбуватися дійство, Володимира і його команду зустріли ветерани АТО та учасники патріотичних організацій. Вони оточили Зеленського і публічно зажадали, щоб той не йшов у президенти. Один із чоловіків мовив: "Вова, здай аналізи на наркотики. Якщо ти чистий, тобі і боятися нічого".
Серйозно?
Лови.
Давай зараз аналізи здамо.
Давай.
Давай, можна лікаря викликати, щоб в нього аналізи взяти?
Викликай. Викликай.
Здаш аналізи?
Зараз, да.
Да?
Да. Тільки разом з вами.
Може? Без питань.
Все.
Без питань.
Власне, саме з цього моменту у публічній площині почалося обговорення теми, а чи справді Зеленський є наркозалежною людиною. Меми, жарти у соціальних мережах, відео, на якому Володимир веде себе неадекватно, поширення чуток про те, що ще за часів його акторства поліція приїздила на виклик додому до Зеленського і намагалася привести його до тями, і так далі, і тому подібне. 3 квітня Зеленський опублікував своє перше звернення до Порошенка з вимогою пройти наркологічну експертизу.
Кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів. Країні потрібен здоровий президент.
Зеленський відчував, що у разі, якщо відмовиться від медичного обстеження, яке, до слова, не є обов'язковим для кандидатів у президенти, то до фіналу президентської кампанії він втратить підтримку частини своїх виборців. Штаб Порошенка виклик Зеленського прийняв. На 5 квітня Петро запросив Володимира у медичний пункт Олімпійського. Однак той на стадіон не з'явився. Порошенко здав кров для аналізу одразу в 4 клініках. Результати аналізів засвідчили, що у організмі Порошенка не було виявлено ніяких психоактивних речовин. Зеленський же вирушив здавати аналізи у приватну клініку «Євролаб», яка належала його давньому товаришу Андрію Пальчевському. Команда Порошенка звинуватила Зеленського у спробі уникнути незалежного обстеження на алкоголь та наркотики. До того ж, засумніватися у достовірності аналізів у Євролабі, які показали негативні результати і на нарко, і алкозалежність, опонентів Володимира змусили неточність на сторінці Зеленського у Фейсбуці. Там були оприлюднені дані, датовані 2 квітня 2019 року, хоча аналізи він здав 5 квітня. Помилку, звісно ж, виправили, пославшись на те, що у приватній клініці просто перепутали файли. Утім, відчуття того, що хтось намагався сфальсифікувати результати аналізів, лишилось. Утім, документальних підтверджень того, що Зеленський вживає наркотики, дотепер так і не було продемонстровано.
Знаєте, що я сьогодні про вас чув? Що ви сидите на коксі.
Офигенно, офигенно. Не, я сижу на белом, но на стуле. Это не кокс. Я не употребляю наркотики.
Давайте так.